Це одна з трьох оленячих ферм в Україні, знаходиться у Сумському районі. Основний напрямок роботи підприємства – вирощування зернових. Розведенням оленів займаються декілька років. Тут зараз утримується понад 300 голів європейських ланей та благородних оленів. Молоді оленячі роги, панди, здають на переробку для отримання ліків. Великі роги продають на сувеніри. Також займаються племінним розведенням, продають молодих оленів для мисливських господарств. Ініціатором розведення тварин був Олег Ільченко. Говорить, снаряди падали поряд з вольєрами.
Метрів 150 падали снаряди градів і ураганів. Ну, слава Богу, в вольєр не попали, так що за період і за час війни по сьогоднішній день ні одна тварина не була знешкоджена. А також рядом з вольєром проїжджали орки, ну, які теж, ну, за браком часу, мабуть, не змогли натішитись і постріляти цих милих тварин.
На фермі у стаді ланей є унікальний самець-альбінос, говорить Олег Ільченко. На відміну від благородних оленів, лані не підпускають до себе і у разі появи людини тікають. Годувати тварин доводилося і під час російських обстрілів.
Проблема в час війни була єдина, що було бездоріжжя, неможливо було підвести фураж, щоб їх накормити, нагодувати і щоб забезпечити їм повноцінний корм. У нас в сутки, ну, двічі ми в день їх годуємо, вдень і ввечері годуємо сіном, силосом.
Це сліди від російських танків, які проїжджали повз вольєри, говорить Олег Ільченко. А це вже саме підприємство «Пролісок», яке бомбили та обстрілювали військові РФ. Тут вирва від авіабомби, скинутої на територію господарства. Одну з бетонних плит вибухом кинуло на дах ангару з запасами сіна для оленів. Зруйнувала заправку підприємства. Після бомбардувань та обстрілів зайшла російська колона. Російські солдати обстрілювали комбайни, трактори і навіть офісну комп'ютерну техніку. А це перемовини російських військових, перехоплені Службою безпеки України і оприлюднені 29 березня. У розмові йдеться про наказ нищити села Скирягівка, Калинівка і Рябушки, що на Сумщині, поблизу яких і знаходиться оленяча ферма.
Давай, лупи, ёпта, лупи везде, блядь. По западу, по населенным пунктам прямо, хуй, блядь, понял, нет?
Я понял, понял. Я так и делаю, так и делаю.
На запад мне кинь туда, нахуй, несколько штук, блядь. Куриловка, Рябушки. Вот эти два населенных пункта почисти.
Все понял, сейчас передам координатор.
Еб нам нахуй побольше, блядь, сравнять эти два села, блядь.
Понял.